Якщо ти коли-небудь забував про зустрічі, пропускав дедлайни або просто втомився перемикатись між таск-менеджером та Google календарем, то це відео саме для тебе. Проблема. В Planfix задачі, в Google календарі зустрічі, а мозок десь посередині намагається це все об'єднати. Знайомо, правда? Привіт! Мене звати Таня, і я інтегратор Planfix. Сьогодні поговоримо про синхронізацію Google календаря та Planfix. Тільки таку синхронізацію, щоб вона не створювала ще більше хаосу. І так, погнали! Вітаю! І так, що ми сьогодні будемо робити? Зараз на практиці я покажу поетапно, як від точки А до точки Б дійти в плані, як відкрити Planfix і як там підключити інтеграцію з Google календарем. Далі я покажу нове оновлення, яке вийшло від Planfix нещодавно стосовно Google календаря, а також приклади, де можна використовувати таку інтеграцію, на прикладах, як в інших бізнесах використовують цю інтеграцію. На своєму прикладі покажу і на прикладі ще одного відділу. І так, перед вами зараз мій особистий Planfix, це мій аккаунт. І зараз я покажу, як підключати інтеграцію. Так, опа, поїхали. Це планувальник. Підключення календаря відбувається тільки на планувальнику. Більш ніде в Planfix не можна його підключити. Для цього у вас в планувальнику тут в кінці є такий плюсик, і тут є додати в планувальник. Ми натискаємо, і у вас відкривається список тих елементів, що можна додати на планувальник. Тут є декілька календарів. Я частіше за все використовую календар погодинний. Чому? Це єдиний календар, який працює в мобільному додатку і в веб-версії Planfix. Інші календарі поки що наразі вони в розробці, тому я використовую лише календар погодинний, і це мені зручно саме цим календарем користуватися і в мобільному додатку. Тому натискаю, в мене відкривається форма, в яку я задаю параметри, по яких буде відображатися інформація в цьому календарі. Що нам потрібно зробити? Я, по-перше, задаю назву, там синхронізація з Google календарем. Ага, бачу. Є. Далі можу колір задати. Тут будуть відображатися завдання. Далі, отут ми вказуємо параметри відбору, і параметри відбору – це перше, що потрібно зробити до підключення інтеграції. Це важливий пункт, особливо коли ви в аккаунті не один співробітник, а у вас там, наприклад, 10 співробітників, і у кожного свій планувальник, і у кожного свій аккаунт в Google календарі. І от важливо тут налаштувати Внести параметри для кожного співробітника. Взагалі бажано, щоб кожен співробітник сам собі налаштовував, і далі покажу чому. І так, я налаштовую для себе, я вношу тут виконавці, тобто я налаштовую відбір, тобто тут будуть відображатися події, задачі, де виконавець є я. Але краще не я, а вказувати того співробітника, якого задачі якого будуть відображатися. Тобто Tetiana Sheka. До речі, ось це не пишуть в інструкціях, це вам такий маленький інсайт про те, що тут має налаштовуватись виконавець дорівнює конкретний співробітник, особливо якщо у вас 5 співробітників, у кожного свій Google календар, і в календарі потрібно налаштувати саме виконавець і той конкретний співробітник. Чому так? Деякі налаштовують от виконавець я, і таким чином, коли ваш колега заходить, ну, для чого налаштовують виконавець дорівнює я? Щоб коли ваш колега потрапляє в цей планувальник, він бачить свою інформацію, а коли ви заходите в цей календар, ви бачите свою інформацію. Це типу як економія, не потрібно там 20 планувальників створювати для кожного співробітника окремо. Тобто, якщо там 20 людей, 20 планувальників. Але якщо ми хочемо підключити до кожного календар, то краще налаштовувати виконавець і дорівнює конкретний співробітник. Далі трішечки поясню, чому так. Поїхали далі. У нас є розділ «Загальна інформація», «Інтеграція», «Дані для відображення» і так далі. Ми заходимо в інтеграції. Тут у вас буде відображатись інформація про інтеграцію, але сюди трошки пізніше. Далі, дані для відображення. Тут я вказую запланований час роботи чий? Я. Ні. Ми тут встановлюємо конкретного співробітника. Що це значить? Це дані, які будуть відображатися на календарі. Запланований час роботи – це аналітика, це якби інструмент, така сутність Planfix, за допомогою якого фіксується запланований час роботи в одній із завдань. Тобто запланований час роботи дорівнює там Tetiana Sheka, я можу тут колір налаштувати. Колір – це за допомогою чого будуть відображатися події на моєму календарі. Далі, я також можу налаштувати тут елементи по Також ще параметри по самому календарі. Це поведінка списку, тобто, якщо у вас там нічого не налаштовано, то він буде автоматично згортатися. Але це нам не суть так важливо при натисканні на елемент, щоб в якому вигляді буде карточку відображати, відображати список у вигляді, давайте, хай він відображає нам робочий тиждень. Ні, давайте 7 днів, це зручно, тому що <laughs> я працюю в вихідні. Вид за замовчуванням сьогодні, крок сітки 5 хвилин, давайте ми 30 хвилин, не відображати мобільному додатку. Це, наприклад, якщо ми увімкнемо, то у нас тут буде оцей календар, він не буде відображатись в мобільному додатку. Але нам потрібно це. Залишаємо. Панель операцій. Ну, це такі операції, швидкі дії, які ми можемо виконувати, не заходячи в саму задачу. Наприклад, якщо ми хочемо, наприклад, там, видалити подію з календаря, то це нам потрібно, мені важливо. Наприклад, якщо мені не потрібна ця подія в календарі, я можу там навести курсор і видалити. Далі покажу, як цим користуватися. Це нам не потрібно, і в цілому поки що ми це зберігаємо. Натискаємо «Зберегти». Тут я відкриваю, бачите, у мене з'явився календар, в мене вже існують в системі задачі, де я є виконавцем. Наприклад, тут є <laughs> чан баня, ну це моя задача. Тут в задачі цій вже є аналітика, запланований час роботи, де виконавець є я, і це буде 29-го з такого по такий час. Але, тобто, нам ця аналітика потрібна, що я вже це проговорювала, для того, щоб відображалося на календарі. І так, тепер нам потрібно саму ж синхронізацію встановити. Для цього ми натискаємо три крапочки в самому календарі, натискаємо «Налаштувати», інтеграцію. І в нас, бачите, є розділи. До речі, звернули увагу, коли ми тільки створювали календар, у нас цей розділ був пустим. Але тепер, що змінилося, ми спочатку створили, а після знову зайшли в календар і побачили, що в нас тут доступні календарі, з якими можемо підключити інтеграцію. У нас є Google календар, Microsoft Outlook календар. Зараз ми будемо підключати Google календар. Ми натискаємо на кнопочку «Підключити». У мене відкривається вікно, з якими календарі, з якими я можу підключити інтеграцію. Я натискаю Tetiana Sheka, продовжити, продовжити. І після цього в мене вже показує інформацію, що календар синхронізується з аккаунтом, в аккаунт. Але дивіться, в нас буває таке, що в нас загальна пошта команди, а внутрі є декілька календарів вже існуючих. Я зазвичай підключаю існуючі календарі, щоб не все підряд мені туди підключало в систему.
Тобто я натискаю існуючий календар, і після цього я ось тут в списку, в мене підтягуються всі календарі, які в мене налаштовані вже на моєму календарі, на моїй пошті. Я натискаю Таня Шека, і також в мене тут є доступні функції: додавати події, створені в Planfix Google календаря, і додавати події, створені в Google Calendar в Planfix. Що це значить? Тобто, коли ви створюєте задачу в Planfix, вона автоматично попадає в Google Календар. Те ж саме, якщо ви з Planfix і видаляєте цю подію, вона синхронізується з Planfix і синхронізується з Google календарем і видаляється звідти. Якщо ви створюєте в Google календарі подію, вона автоматично створюється в Planfix. І якщо ви з календаря її прибираєте, то воно пропадає і в Planfix. Задача видаляється. От тому ви можете ці функції, якщо вам не потрібно, наприклад, одна з якихось, ви можете її вимкнути. Але я вмикаю і ту, і ту, тому що це для мене важливо як користувача. Поїхали далі. Увімкнути інтеграцію. Я натискаю «Зберегти». І все. Тепер, якщо я... Так, давайте оновимо зараз сторіночку. І так. Тепер, якщо я перейду в мій календар, то я побачу, що в мене ось створили задачі. Є ось задача, ось задача, ось задача. Вони в мене, тут в мене є декілька календарів, і те, що червоним позначено, це в мене той календар, який я підключила до Planfix. Давайте зараз протестуємо, як вони з'являються. І так, заходимо сюди, і давайте я зараз створю, наприклад, завтра в мене там з 9 до 10 в мене зустріч з клієнтом. Я беру, можу прямо на календарі, отак затискаю і проводжу. Бачимо, в мене висвічується з 9 до 10, це той період, який в мене буде подія. Я натискаю, в мене відкривається форма створення задач, там зустріч з клієнтом. В мене заповнені автоматично вже дати. Бачите, я курсором провела по календарю, і в мене автоматично вже все заповнилось. Мені не потрібно це вручну робити. І це дуже великий плюс з календаря веб-версії Planfix. І я на зустріч з клієнтом, там Васею. І натискаю «Створити». Я створила. Коли я зайду сюди, у мене вже автоматично додалась аналітика, запланований час роботи, дата, час додався і співробітник. Чого я автоматично сюди додалась? Тому що в параметрах налаштування календаря у мене вже цей момент Внесений, в мене відбір так налаштований, і таким чином в мене поле задачі виконавець автоматично заповнився. Давайте перейдемо з вами в календар. О, дивіться, зустріч з клієнтом Васею, у мене вона вже тут з'явилась в календарі з 9 до 10. Тепер давайте протестуємо, щоб з календаря у мене спала задача в Planfix, тому що я сама особисто користуюся цією інтеграцією, мені не завжди потрібно, щоб... Точніше, мені не завжди потрібно заходити в Planfix, мобільний додаток, а я можу спокійно зайти в календар, запланувати подію, і в мене вона автоматично з'являється в Planfix. Давайте це зробимо. Тут також, бачите, я можу так провести тест попадання в Planfix. Я натискаю Enter. І важливо, ви коли створюєте подію, ви дивіться, щоб ось тут у вас потрібна пошта була. Та, що синхронізована з Planfix, тому що якщо обираєте не ту пошту, воно ж не попаде в Planfix. Все, і натискаю Enter. Тепер дивимось. Тут трішечки часу. О, тест попадання в Planfix. Є. Воно все з'явилось буквально це от швидко. Якщо я зайду в цю задачу, то я побачу, у мене відразу додається аналітика, запланований час роботи, виконавець той додається, бачите? Відразу все заповнюється, все вірно, тому що у нас вірно налаштована синхронізація з Planfix. Ще один момент. Дивіться, кожна задача в Planfix, в неї є постановник, дедлайни, опис, поля і коментарі. У нас є такий момент, як постановник. Якщо у нас задача створюється з Google календаря, то в постановника біля аватарки, бачите, ось тут буде значок календаря. Тобто ця подія в нас прийшла з Google календаря. Ви так само можете мене побачити ось в хроніці, що біля аватарки там підтягується значок, звідки в нас прийшло це сповіщення, точніше, це задача, звідки вона створилася. І ще один момент. Тут постановником встановлюється той, якщо подія прийшла з Google календаря, той, хто підключав інтеграцію. Тобто, якщо я, до речі, у мене була така нещодавно історія, я для відділу партнерів, компанія є, і є в них відділ партнерів. Я для них налаштовувала простір, в якому би працювала вся команда. Команда 5 людей. І я від свого імені підключала всім інтеграцію з Google календарем. І що скажете?
Всі, хто створював події з Google календаря, то всюди постановником була я. Хоча це невірно, тому що чисто технічно, коли я заходжу в задачу, я хочу розуміти, хто мені її поставив. А виходить, я всім поставила. Хоча, по суті, це було неправдою, бо вони самі собі задачу ставили. Тому краще, якщо ви хочете підключити цю інтеграцію в своїй команді, краще описати інструкцію, як це потрібно робити, і дати своїм колегам, щоб кожен сам собі її підключив. Це буде правильно. І в цілому ось так працює інтеграція. Стосовно нюансів, є нюанси в плані, якщо ви зараз створюєте, там, по-моєму, 300 подій з Google Calendar, з Planfix в Google Calendar, то Google обриває інтеграцію і він відключає її через велике навантаження. Я додатково до цього відео прикріплю посилання на інструкцію від Planfix, там за ці моменти більш детально описано і ви можете її переглянути. Так, і ж зараз хвилинку. І ще, ну, в принципі, по самій інтеграції це все. Я далі, якщо ви, наприклад, налаштували тут, де виконавець я, то буває таке, що в мене питають, а як же побачити навантаження всіх співробітників? Да просто ви, наприклад, в мене ось така інтеграція, але я хочу бачити навантаження всіх співробітників. Тому ось тут нажимаємо три крапочки, налаштувати дані для відображення, і я собі додаю всіх тих колег, які я хочу бачити навантаження. Але, будь ласка, налаштували параметри і далі підключаємо інтеграцію. В календарі, де підключена інтеграція з Google календарем, більше не налаштовуйте параметри, а краще створіть ще один календар. Тобто, що я тільки що була хотіла робити, цього не можна робити. Краще створити ще один календар, календар погодинний, і тут уже налаштувати дані для відображення ось тут всіх ваших колег, які ви хочете бачити. І там вже, до речі, відобразиться, ви налаштовуєте кольори, в яких вони відображуються, і так далі. І там вже інтеграцію не підключайте, будь ласка, тому що це нелогічно, непрактично. І що важливо, будь ласка, якщо ви хочете все підключити інтеграцію, протестуйте, підключіть, попрацюйте хоча б один тиждень, і далі вже будете розуміти, як вам рухатись і як вам краще працювати. Тому що, наприклад, якщо інструкцію від Planfix почитати, там одне налаштоване. А якщо, наприклад, я з свого досвіду трішечки по-іншому вже це бачу, тому що деякі моменти мені не практичні. І я більше дивлюсь на цю задачу таким чином, щоб воно було корисно в світі бізнес-процесів приміняти. І так, із новинок те, що я хотіла проговорити. Нещодавно Planfix, буквально в жовтні місяці, випустив оновлення.
Про те, що він встановив синхронізацію з календарем, точніше, вона й була, але вона стала більш точнішою. І в саму суть я зараз розповім. І так, тепер, коли ми плануємо подію, ви знаєте, бувають ситуації, коли клієнт відправляє нам свою пошту і каже: можете, будь ласка, запланувати подію в календар. Знаєте, коли ми плануємо подію через Google Calendar, тобто, наприклад, завтра буде якась подія, і ось тут можна додавати запрошених. І тих, кого ми тут сюди додамо, їм же в Google Calendar додасться також подія. Але через сам Planfix, на жаль, цього робити не можна. Тобто нам інтеграція не дозволяє, наприклад, відкрити... О, <laughs> ми щойно створили подію, вже створилася вона в Planfix. Тобто ми не можемо зайти в саму задачу, додати у виконавці контактів, тобто пошти електронні, так, як це нам дозволяє сам календар, і йому попаде в Google Calendar також ця подія. Тобто, так, ми можемо, але якщо ми сюди виконавці додаємо наших співробітників, то їм в календар, відповідно, воно попаде. Але якщо ми сюди додаємо контактів, то ні, воно не попаде. Тому як зробити, щоб взагалі розуміти, хто, куди, що додається. Цю можливість можна зробити, якщо ми плануємо подію через сам календар. Тобто оцю саму фічу доробив Planfix не так давно. Що ми робимо? Я планую зараз ще одну подію, наприклад, завтра, там зустріч. Давайте meet з клієнтом. Обираємо потрібен календар, додати запрошених і сюди я додаю пошту. Це моя інша пошта, і зараз побачимо, як воно відобразиться в нас в Planfix. Відправити. Листаю назад. Так, це ми закриваємо. І тепер бачимо, у нас ось з'явилась, клікнув звук, у нас з'явилась задача. Щойно ми створили, у нас заповнилась дата початку, дата завершення, натискаємо на поля. І де нам побачити цю людину, яку ми додали через карточку, через сам Google Calendar запрошених. Так, ми відкриваємо учасників. І ось дивіться. Зазвичай, коли, давайте ми ось порівняємо. Ось я створила попередню подію. У нас є різні ролі в задачі. І одна із ролей – це учасники. Учасники – це ті, хто як мінімум бачать задачу. Тобто, якщо ми в полі відкриємо учасники-аудитори, то ми побачимо, що в учасників нікого немає. В цілому, тому що я нікого не додавала. Але якщо ми створили подію, І в нас вже існує цей запрошений контакт, у нас існує вже карточка контакту з цією поштою запрошеною, то цього контакта нам додасть в учасники. Тобто, якщо ми ось це поле, ми можемо по цьому полю орієнтуватися, з ким у нас буде meet. Тобто, якщо ми натиснемо на цю карточку, ось в мене вже існує ця карточка контакту, і її додало в учасники цієї події. Бо чому? Бо я в Google календарі запланувала meet і додала в запрошенні цю електронну пошту. Якщо підсумувати, що нам дає ця нова можливість? Тобто, оце оновлення від Planfix нам дозволяє фіксувати в задачі, точніше в самій події, в учасниках запрошених, тобто хто безпосередньо бере участь в зустрічі. Тобто, якщо там 10 людей, але при умові, що в нас є оці пошти в запрошених є або в співробітниках, або в контактах, або в контактах з доступом в Planfix. Тобто є отакі нюанси. Тобто, якщо у нас не існує такої карточки контакту в системі, то його не додасть учасники. Але якщо є, то є. Наприклад, у вас є відділ партнерів, так, і у вас є багато мітів з клієнтами. Тому буде це актуально, якщо у вас з тим клієнтом або з тим партнером буде meet, ви його ну, він каже, типу, відправте мені на мою пошту запрошення. Окей, ви плануєте meet, додаєте сюди всі електронні пошти, тільки ті електронні пошти, в карточках, контактах яких у вас вони є в системі. І у вас в Planfix автоматично створюється задача, в учасники відразу додаються ті, хто безпосередньо бере участь в цьому міті. І не потрібно вручну десь собі фіксувати чи ще щось. В цілому це вся можливість, що з'явилась. Раніше цього не було. Потрібно було вручну собі десь помітки ставити, чи ще щось, чи додати поле контрагента і фіксувати ці всі всіх учасників, хто безпосередньо буде брати участь. Тобто це зручно, зручно. Тобто, якщо ви тут, наприклад, перемістите оцю подію сюди, то в самому календарі також це зміниться. Так, 13, зараз і тут оновиться. 15, да, зараз зачекаємо, і тут оновиться. О, бачите, перемістилось, є. Тобто і для тих, кого ви тут запросили, також це буде працювати. Також я хотіла навести приклади, де ви можете використовувати цю інтеграцію, чому це важливо. Тому що, наприклад, коли я веду якийсь задачник, якийсь таск-менеджер, і в мене ще є календар, мені не потрібно переключатись між двома вікнами. Ой, чи в мене заплановано, чи не заплановано. Далі.
Ну, і знаєте, в моє навантаження обов'язково входять ці зустрічі, тому що вони займають мій час. Тобто, коли ми плануємо свій тиждень, там задачі на тиждень, дивимося свою так пропускну спроможність, то ці міти також займають час. Я маю свій тиждень розпланувати таким чином, щоб я в одному просторі могла бачити і зустрічі, і свої задачі. Також покажу, це перший такий плюс. Да? Другий плюс — це те, що я можу по кожній зустрічі зафіксувати follow-up, про що було домовлено з клієнтом, про що ми проговорили. І більше того, ми можемо всім учасникам, хто брав участь в цій зустрічі, наприклад, налаштувати автоматизацію, де ми прописали follow-up, натиснули "Виконано", і їм в Telegram або в Viber чи на e-mail відправиться цей текст і запис зустрічі. Тобто це також круто, і я вважаю, це класно зекономить нам час. Але ж все одно я, знаєте, кайфую від того, що це в одному місці. Ось мої задачі, ось там моя хроніка, але в цілому я все можу спостерігати в одному місці. Далі, якщо у вас відділ і в кожного є свій календар, це також круто, тоді ви налаштовуєте кожному окремо робочий простір, і як мінімум у кожного свій календар. І далі ви можете, це я вже раніше уточнювала, ви можете на одному календарі вивести, відобразити всі заплановані години і зустрічі всіх співробітників, тільки помітити їх різними кольорами, домовитись, у кого який буде колір. Давай підсумуємо. Синхронізацію можна налаштувати за 2 хвилини, виконуючи прості кроки. Головне — послідовно. Інтеграція працює в обидві сторони. Створення подій з Planfix в Google Calendar, з Google Календаря в Planfix. Можна налаштувати календарі для різних цілей. Головне — налаштувати всі параметри до підключення інтеграції. Також з новим оновленням від Planfix у нас з'явилась можливість додавати оптом всіх учасників події з Google календаря в Planfix. Моя порада: почни з простого налаштування параметру "Виконавець і я". Потестуй, потренуйся і далі переходь до налаштування більш складніших автоматизацій та підключень. Якщо у тебе залишились питання, будь ласка, пиши в коментарі, я обов'язково зверну увагу та надам відповідь. Я тобі дуже вдячна за перегляд цього відео. Це перший мій запуск, перше моє відео. Я буду вдячна тобі за серденько, став, підписуйся на мій канал, я буду тобі дуже-дуже вдячна. А також зберігай, став собі нагадування, бо в наступному відео ми поговоримо, як підключити інтеграцію з Телеграмом та взагалі, які існують можливості підключення до Телеграму. Тому дякую, що був в цьому відео зі мною. Мені дуже приємно. До зустрічі в новому випуску. Па-па!